Фрукти на ніч можна їсти чи ні? Раніше вважалося, що з'їсти декілька яблук на ніч — це супер корисно. А зараз простором інтернету ходить зовсім інша протилежна думка. Я скажу так: і можна, і не можна водночас. Кому можна? Можна абсолютно будь-якій здоровій людині, у якої нема проблеми з шлунково-кишечним трактом і немає проблем з інсуліном. І навіть якщо ви на шляху до схуднення, вам також можна з'їсти фрукт на ніч, якщо ви вміщуєтесь в свою добову кількість калорій і цукрів. Чи саме вночі наш гіпофіз виділяє такий гормон, який називається соматотропін, гормон росту, відновлення, гормон краси. Поки ми спимо, цей гормон працює, заживлює наші рани, оновлює наші клітини. Але цей гормон зовсім не дружить з іншим нашим гормоном інсуліном, який щедро виділяється для того, щоб погасити рівень цукру в крові. Саме цьому не рекомендується вечеряти швидкими вуглеводами, які дуже швидко виділяють цукор в кров. Так кажуть вчені, але в своїй роботі я базуюся не лише на досліді вчених, але й на своєму багатолітньому досвіді. Можу заявити, що від одного фрукту ввечері нічого страшного не буде. Ви повинні до себе придивитися і прислухатися, якщо вам некомфортно спати так після цієї прийому їжі, не робіть цього. Але якщо мої клієнти вже ж дуже хочуть посмакувати фруктом ввечері, я спокійно до цього відношуся і, звичайно, дозволяю. Хоча рекомендую прогулятись десь 30 хвилин після такої вечері і потім ще годинки дві не лягати спати. Їжте в своє задоволення, але з розумом, і живіть в кайф.